Ну а тепер до подій на фронті. Там понад 100 бойових зіткнень від початку доби. Серед найскладніших напрямків – Покровський, Курахівський, Лиманський та Куп'янський. 10 бойових зіткнень відбулося на Курському напрямку. Противник застосовує керовані авіабомби та реактивні системи залпового вогню. Понад 200 разів по наших позиціях працювала ворожа артилерія. Але наші оборонці не мовчать, а гідно відповідають. У Льгові на Курщині, за даними СтратКому ЗСУ, Сили оборони України напередодні вразили командний пункт 810-ї окремої бригади морської піхоти. Будівля частково знищена, 18 військовослужбовців, більшість з яких офіцери, імовірно, загинули. Руслан Смєщук щойно повернувся з північного напрямку. Там нашим захисникам бракує дронів, і ми разом можемо допомогти. Код на збір у сюжеті нашого воєнкора.
Піхота і техніка.
Це сотні, мабуть. Да, це сотні, сотні дронів на місяць.
Бійці 156-го окремого батальйону зараз нищать росіян на північному напрямку. Поруч держкордон, тож українські дрони часто залітають на територію РФ.
Зараз противник проводить контрнаступальні дії, якщо...
Черговий готуємо виліт.
Плюс-плюс, маршрут. Зараз противник всіма силами намагається це все відбити. От, використовує і штурмові групи, і FPV-дрони, і не тільки FPV. Ну, так як і ми, але у нього ресурсів людських набагато більше. Ми компенсуємо це навченістю, технікою.
Усі позиції розрахунків БПЛА ретельно замасковані. Росіяни постійно моніторять цю територію, як і Сили оборони України. Такий моніторинг дає результати. Пілот дрона за позивним «Дрон» за допомогою апарату патрулює простір біля наших та ворожих позицій. На його рахунку десятки помічених цілей, ліквідованих.
Це група БПЛА, дом, антени виявили, техніку виявляли, на двадцятку їхала техніка, і ми так постійно.
Проте останнім часом на північному напрямку окупанти істотно посилили протидроновий захист.
Коли ми заїхали на цю ділянку фронту, ребів було дуже мало, дуже мало. Ми літали і мавіками, і FPV-шками, вражали ціль, які нам потрібні. Но Російська Федерація адаптувалась до цього участка і завезли більшу кількість ребів, і вже техніка, якщо заїжджає техніка, під'їжджає, там, старається штурмувати наші позиції, то вони вже тільки з ребами.
Цей підрозділ уже має і досвідчених пілотів, і розвідників, і ударників, але й новачки, як от Віталій.
Я нещодавно перевівся в даний підрозділ, в дану бригаду. Раніше я служив в тиловій частині, типу, майже нічого не розумівся в безпілотних системах. Так. А тут для мене нове відкриття, можна так сказати.
А це вже місце, де дрони готують до польотів.
Ми знаходимося в ремонтній мастерській безпілотних авіаційних комплексів нашого батальйону. Тут у нас наші військовослужбовці, можна сказати, круглосуточно спасають наші мавіки, підготовлюють FPV-шки до роботи для нищення русні. Ось. І займаємося дуже, так сказати, продуктивною роботою для того, щоб йшов безперебійний процес поставки тих же дронів, тих же FPV, тих же мавіків вже до екіпажів.
Періодично ззовні лунають вибухи. Майстерня на передовій.
Це тільки на передовій, тому що ну, логістика, буває дуже велика площа логістики, і якщо терміново потрібні ті ж FPV-шки або ті ж мавіки для екіпажу, тому що вони бувають заглушені ребом там, або погодні умови там не дозволяють, наприклад, постійні вильоти робити одним чи двома мавіками, то їх потрібно постійно підвозити до екіпажу.
Тому обережність понад усе. Цей підрозділ боронить північний напрямок уже кілька місяців. Бійці чесно кажуть, потребують підтримки. Дрони, дрони і ще раз дрони.
Те, що заходить нам від держави, цього недостатньо для того, щоб ми повноцінно могли працювати, нищити, можна казати кого, да? Нищити. Цього недостатньо. Тобто нам багато допомагають з бюджетів, волонтерські організації. Без цього льотний підрозділ працювати не може, тому що це надзвичайно дорого. І всі ці картинки, які красиві відбуваються, і ми дивимося, як умирають там, як вони бігають, і все це надзвичайно дорого. Тобто картинка маленька, а труда вложено в неї надзвичайно багато. Тобто люди викладаються на повну.
Військовослужбовці 156-го окремого батальйону звертаються до українців із проханням допомогти у знищенні ворога, адже кожен донат – важливий внесок в оборону країни. З північного напрямку Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепеть. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.